Україна бореться за нормальне і безпечне життя, на яке заслуговує, за мир, справедливий і надійний. Ми хочемо завершення цієї війни. Кременчуцькі новини в ефірі. Про те, як минув сьогоднішній день у нашому місті, дивіться далі у програмі. Підтримка міжнародних партнерів допомагає українським громадам адаптуватися до сучасних викликів. Представники посольства Швейцарії в Україні завітали до Кременчука, щоб оцінити результати спільних проєктів та обговорити перспективи подальшої співпраці. Увага на екран.
Наше місто відвідали представники посольства Швейцарії в Україні. Мета візиту – ознайомлення з результатами проєктів, які були впроваджені на території громади за підтримки Швейцарської конфедерації. Гості відвідали кілька об'єктів енергозабезпечення міських лікарень, де встановлені котельні завдяки допомозі наших швейцарських партнерів. Також представники делегації поспілкувались із міським головою Віталієм Малецьким.
З точки зору енергоефективності це дуже вдалі рішення, і вони дозволили не лише забезпечити лікарні в складний період, коли в нас не було достатньої кількості теплоносія в мережі теплом, але і дозволяють зараз економити кошти, а також мати більш гнучкий графік теплозабезпечення цих лікарняних закладів.
Гості міста також побували на одному з комунальних підприємств, де вони ознайомилися із поточним станом справ, актуальними потребами, досвідом у сфері енергонезалежності. За результатами побаченого представники посольства Швейцарії в Україні поділилися своїм стратегічним баченням співпраці.
Very generally, we work in very long term in Switzerland.
Загалом Швейцарія більше сфокусована на довгострокових програмах.
We work uh, not only on, you know, one-year projects and then move on to another project.
Ми не працюємо з однорічними програмами, рухаючись від одного проєкту до іншого.
We have long-standing partnerships with many of the many of the cities and uh, administrative institutions that, that we work with.
У нас є тривалі партнерські відносини з багатьма країнами та закладами, із якими ми працюємо в стратегічному напрямку.
Um, we are currently standing at the beginning of a four-year strategic cycle from twenty twenty-five to twenty twenty-eight that comes with a new program.
Наразі якраз розпочинається новий чотирирічний цикл співпраці з дві тисячі двадцять п'ятого року по дві тисячі двадцять восьмий.
Uh, it is currently
Один проєкт за підтримки Швейцарської конфедерації вже успішно реалізований у Кременчуці. Сподіваємось, що наша співпраця буде й надалі такою ж ефективною.
Дуже вдячні народу Швейцарії і уряду Швейцарії за підтримку в реалізації проєкту енергозабезпечення наших лікарень, який був успішно реалізований в Кременчуці. Ми дуже сподіваємось на розширення співпраці. Хочемо дійсно зараз зробити більш енергоефективними і енергостійкими наші водоканали, наші системи водопостачання, водовідведення, каналізації, для того, щоб мати можливість реагувати на, на жаль, більш серйозні виклики, які ми вбачаємо в майбутньому очікують цивільну інфраструктуру України.
За підтримки уряду Швейцарії в Україні вже реалізується багато програм з енергоефективності. Вони є важливими для українських регіонів, особливо зараз, коли наша енергосистема вразлива через російські атаки. Дякуємо партнерам за вагому підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На засіданні постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій, цифрової трансформації розглянули ряд важливих питань. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій, цифрової трансформації під головуванням Зінаїди Проценко. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Ілля Кочеров, Наталія Погужельська, Лариса Гориславець та секретар міської ради Юрій Гриценко. Значну увагу приділили потенційному закриттю Кременчуцького будинку дитини, яке ініціює Полтавська обласна рада.
Сьогодні активно обговорюються серед моїх колег, знайомих, серед людей в засобах масової інформації. Велику кількість коментів отримують деякі інформаційні заходи щодо закриття, потенційного закриття нашого Кременчуцького будинку дитини, який підпорядковується Полтавській обласній раді. Якщо дитина молодше трьох років, то її по факту влаштувати немає куди. Будинок дитини – це був єдиний заклад, куди ми могли цих дітей влаштовувати.
Присутня на засіданні заступниця міського голови Ольга Усанова наголосила на важливості підтримати звернення до відповідних органів влади щодо збереження установи.
Кременчуцький обласний будинок дитини, він приймає дітей з усієї області віком від нуля до шести років. І це можуть бути діти як статусні, які мають уже статус дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, так і нестатусні діти, які тимчасово залишились без піклування батьків. Це означає, що вилучені з сім'ї з небезпечних умов. Область, а саме Департамент охорони здоров'я, з січня сказав, ми оголошуємо мораторій на влаштування дітей в будинок дитини. Нічим це не пояснюючи. Це могла б бути е, така пропозиція. По-перше, не тримати дітей в лікарнях, а видавати путівки, як було раніше. Це був автоматичний процес. Перше питання – це нормальне функціонування, тим більше, що фінансово він забезпечений в повному обсязі. А друге – це провести реорганізацію, враховуючи потреби громад області, щоб там було і соціальне відділення, і медичне.
Також на засіданні розглянули ряд питань, які стосуються муніципальних доплат.
Сьогодні, коли почали рахувати, то ми розуміємо, що треба ну, зовсім по-іншому вираховувати і рухатись. Тому зараз ми робимо по принципу, і ми ж розуміємо, що якщо ми вже не будемо виплачувати, то вже не буде такого, що ми сьогодні платимо, завтра ні. Тому я думаю, що в цьому випадку ми повинні зрозуміти, як буде рухатись бюджет, як він наповнюється. Думаю, що в цьому ракурсі ми розглядаємо це питання.
Планується, що окрім працівників дошкільної освіти, муніципальні доплати отримуватимуть працівники закладів загальносередньої освіти, культури та закладів, підпорядкованих департаменту у справах сімей та дітей.
Положення встановлює порядок виплати муніципальної доплати з метою забезпечення належних матеріально-побутових умов для ефективної діяльності надавачів соціальних послуг. Першочергово вона буде виплачуватися для працівників Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Приблизно це буде тридцять, тридцять осіб.
Департамент освіти він е, зробив відповідні розрахунки і теж прописав, скажімо, в своєму положенні, що це буде отримувати е, працівники, е, заробітна плата яких не перевищує десяти тисяч за вирахуванням податків і зборів та інших утримань. Тобто місячна доплата буде становити тисячу триста, це з першого березня тисячу триста, а з другого е, вересня це дві тисячі шістсот.
Це і міський палац, це і художні школи, музичні школи, музейні заклади. Ну, от скажу по галереям, то там всі будуть отримувати доплату, тому що в них заробітна плата, на жаль, не перевищує десять тисяч гривень.
Розглянули й питання щодо можливості виплати стипендії для підтримки спортсменів.
п'ятдесят два стипендіати в цьому році. Один олімпієць у нас, Яровий Олександр, який буде одержувати сім тисяч. чотири тисячі двісті буде одержувати п'ять осіб, які мають високі досягнення. І всі інші стипендіати будуть одержувати тисячу шістсот гривень. Список і вся доскональна інформація є у вас пояснення.
Приділили увагу і питанню, що стосується укриттів у дошкільних навчальних закладах.
В третьому дитячому садочку до кінця березня планують завершити роботи по сховищу.
У меня есть пропозиция на по выписке, что можно сделать районы и нужно детям.
Я заходила в хороше, хороше сховище і гарні, гарну роботу проводять працівники.
Да, с детьми расскажу. Отдельные места.
А в п'ятдесят дев'ятому дитячому садочку вже кошторис є по
У нас все варенье, ну, завтра набираю.
Там повинно бути, є, є проектна організація, скажімо так, зараз вона порахує, скільки це проектні роботи, тобто ми виділимо кошти на проектні роботи, і про це є план на цьому, в цьому році теж розпочати там роботи.
У меня я возглавил, что класс. Вчера я говорил, девочка
Розглянули і питання про встановлення партнерських відносин між Кременчуком та Чеським Будейовиці Чеської Республіки.
До цього ми півроку вже ведемо перемовини. Рада міста Чеської Будейовиці вже прийняла рішення про встановлення таких партнерських відносин. Це не побратимство, це перший крок. Зараз це фактично така загальноєвропейська практика. Встановлюються на початку партнерські відносини для того, щоб побачити один одного, як ми можемо бути корисні один одному, і вже після Проходження певних проєктів, після реалізації спільних ініціатив вже встановлюється побратимство.
За підсумками засідання комісія ухвалила низку рішень, які будуть винесені на розгляд на найближчій сесії міської ради, яка відбудеться сьомого березня. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Роки безкарності для українських олігархів добігають кінця. Держава продовжує повертати незаконно привласнені активи. І черговий важливий крок зроблено у справі Костянтина Жеваго. Більше розкажуть наші журналісти.
За ініціативою Державного бюро розслідувань майно олігарха-втікача Жеваго передано до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами.
Майно було арештоване у межах розслідування Д Б Р за підозрою олігарха та його спільників у розтраті ста тринадцяти мільйонів доларів С Ш А із банку «Фінанси та кредит».
Мова йде про корпоративні права шістнадцяти підприємств, які входять в орбіту бізнесмена. Серед них і сорок дев'ять з половиною відсотків статутного капіталу ПРАТ «Полтавський Г З К». двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Печерський районний суд Києва задовольнив відповідне клопотання прокурора Офісу генпрокурора. Ухвала суду вже передана до АРМА для виконання, а це означає початок процесу повернення стратегічних активів у власність держави.
Нагадаємо, що Д Б Р повідомило про підозру олігарху та низці керівників банку у справі щодо розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів С Ш А фінансової установи. Було накладено арешт на майно підозрюваного олігарха та пов'язаних із ним юридичних осіб, зокрема акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, двадцять шість об'єктів нерухомості.
Нагадаємо, що під час засідання дванадцятого лютого Ер Ен Бе О запровадила санкції проти Жеваго, які ввів у дію президент Володимир Зеленський своїм указом. Окрім розкрадання грошей банку «Фінансу та кредит», причиною для такого кроку стали також підкуп голови Верховного суду Князєва, несплата податків, незаконне використання надр України на сто п'ятдесят сім мільярдів гривень, співпраця з Ер Еф, а також низка інших афер, що свідчить про відверту зневагу до закону та українського народу. Зокрема й до Кременчука. Взяти, до прикладу, той же завод «КрАЗ», який міг бути ключовим виробником техніки для Зе Ес У. Під управлінням Жеваго він став фактично банкрутом. Робітники не отримували зарплати, виробництво скорочувалося, а підприємство замість того, щоб розвиватися, було доведене до межі виживання. А в банку «Фінанси та кредит» свої заощадження тримали десятки тисяч кременчужан. Це одна з найбільших афер, організованих Жевагом. Люди стали просто жертвами чергової злочинної схеми.
Роками олігарх крав гроші, виводив прибутки за кордон замість того, щоб інвестувати в Україну. Капітали Феррекспо осідали в офшорах, натомість до державного бюджету йшли копійки. Жеваго неодноразово намагався блокувати розслідування проти себе, впливати на судову систему та, зрештою, уникати покарання. Він довго ховався за грошима, впливом і зв'язками. Але настав час, коли навіть мільярди не можуть сховати від справедливості. Усе награбоване повернеться туди, де йому місце – у власність народу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Детальніше про рішення, прийняті на сьогоднішньому засіданні комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики у Кременчуці, дивіться у наступному матеріалі.
Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Очолив засідання Олександр Плескун.
Присутні три члени комісії е, безпосередньо і е, у нас один член комісії Тетяна Павловна Сергієнко онлайн. Чотири члени комісії – достатній кворум для того, щоб розглянути рішення і прийняти відповідні рішення комісією. У нас є рішення, які планується винести на сесію, і є рішення, які планується винести на розгляд виконавчого комітету.
На початку засідання проаналізували витрати міського бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік та наявність заборгованостей за даний період. Надалі члени комісії розглянули питання щодо надання дозволу комунальному підприємству «Кременчуцьке тролейбусне управління» на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії.
Автомобіль на сьогоднішній день ми розглядаємо саме закупівлю за кредитом від Укрексімбанк, пільговим кредитом під сім відсотків.
Дане питання викликало жваве обговорення серед членів комісії.
Ну, наскільки я розумію, мер анонсував про те, що буде додатково закуплено сімнадцять нових тролейбусів, так? В зв'язку з цим збільшиться і кількість транспорту, я так розумію, додадуться, можливо, нові маршрути, тому необхідна техніка та його обслуговування нових маршрутів. Давайте підтримаємо. Все одно буде необхідність, якщо не зараз, то тоді через місяць-два, коли воно буде дорожче, можливо, вже не буде кредиту. Давайте підтримаємо це рішення.
Голоси членів комісії з приводу цього питання розділилися, тож прохання детальніше опрацьовуватимуть депутати вже на сесії. Також на засіданні комісії затвердили виплати працівникам комунальних підприємств сфер освіти, культури та соціального захисту, які отримували заробітну плату меншу десяти тисяч гривень. Окрім цього, обговорили ряд фінансових питань, які стосувались комунального госпрозрахункового житлово-експлуатаційного підприємства «Автозаводське», зокрема і щодо збільшення житлової площі соціального гуртожитка для переселенців. Під час обговорення даного рішення постало питання щодо тих категорій переселенців, які б могли проживати у даному гуртожитку.
Вони з чотирнадцятого року, і в них є довідка, що вони переселенці, вони досі знімають житло, у них немає свого, вони з Маріуполя.
Чи можуть такі люди стати в чергу і отримати оце житло?
Наостанок члени комісії погодили ряд рішень, які направлять на опрацювання виконавчому комітету щодо виділення зі стабілізаційного фонду коштів на потреби нашої громади. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Військові, які повернулися з фронту, часто стикаються з питанням, що далі? Як знайти гідну роботу, яка дозволить реалізувати здобутий досвід і знайти посаду, схожу на службу? Відповідь знайшли у поліції охорони Полтавщини. Тут ветерани та військовослужбовці Зе Ес У отримують можливість працевлаштування і кар'єрного росту.
Колишні військовослужбовці мають унікальний досвід у сфері безпеки, і він надзвичайно важливий для роботи в поліції охорони. Вони швидко приймають рішення у стресових ситуаціях, навчені працювати в команді та діяти дисципліновано.
На сьогодні у нас працюють п'ятдесят три колишніх військовослужбовці, чотирнадцять з них у Кременчуцькому підрозділі. Вони займають посаду охоронників першого розряду, третього розряду, водіїв. Охороняють як критичну інфраструктуру, так і об'єкти, що пов'язані з життєдіяльністю громадян безпосередньо.
Ветерани, військовослужбовці Зе Се У нерідко стикаються з труднощами під час пошуку роботи через фізичні чи психологічні наслідки війни. Поліція охорони для них стає стабільним місцем роботи і забезпечує гідний рівень життя.
Я служив у Збройних силах України з двадцять другого року, брав участь у бойових діях, був у Харківському направлінні, на Донеччині, пройшов Бахмут, Нью-Йорк, Красногорівку. Повернувшися додому, я розумів, що буду працювати. Поліція охорони – це можливість використовувати свої навички, допомагати громадянам, підтримувати безпеку в регіоні.
На питання, чи складно було адаптуватися після військової служби, Олександр Волочай зізнається.
Це було непросто, але тут працюючі колеги, які теж пройшли цю війну, підтримуємо один одного. Психологи управління також завжди приходять на допомогу.
Тож, якщо ви шукаєте стабільну роботу і прагнете бути корисним суспільству, поліція охорони Полтавщини відкрита для ветеранів та ветеранок. Контактні дані для працевлаштування – телефон нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят дев'ять п'ятдесят сім двадцять або ж звертайтесь безпосередньо за адресами: місто Кременчук, вулиця Редутна, вісім, місто Полтава, вулиця Капітана Володимира Кісельова, тридцять два А. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аби залучити більше людей до вивчення української мови, у нашому місті було створено робочу групу. Про ініціативи, які плануються, дізнавайтесь вже за мить.
Вчора у нашому місті відбулося створення і перше засідання робочої групи, метою якої є популяризація української мови у нашому місті.
Кременчужани, багато хто переходить на українську мову, але їм не вистачає допоміжного засобу, якоїсь платформи для того, щоб розвивати цю ідею. І окрім того, у нас ще є закон про державну мову, який у нас, на жаль, частенько порушується. Звичайно, ми не хотіли би створювати ніякий каральний орган. Планували створити орган, який буде допомагати людям розвиватися в цьому напрямку.
Ця робоча група розроблятиме проєкт міської програми захисту української мови. У документі буде визначений на час дії програми комітет, до якого увійдуть члени даної робочої групи та представники органів місцевого самоврядування. А також у роботі ініціативної групи візьме участь мовна омбудсменка.
Є така мета, щоб в кожному місті була своя мовна програма. Наповнення нашого простору в усіх напрямках українською мовою. Можливо, будуть спільні заходи, можливо, буде якась інформаційна робота, обговорення законодавства і, в першу чергу, що потрібно змінити в мовному законі для того, щоб він працював ефективніше.
Також до розробки програми захисту української мови будуть залучені представники таких громадських організацій міста, як Товариство української мови, Просвіта, Пласт, Простір Полум'я, а то Майдан Кременчук. А очолюватиме роботу групи Анна Бутова.
Кременчуківці повинні все ж таки переходити на українську, не зросійщувати дітей. Це дуже важливо в наш час, тому що у нас є війна з Росією і все ж таки час до змін настав. Я була ознайомлена з Полтавською обласною програмою захисту української мови. Чесно кажучи, вона просто не дієва для міста Кременчука, і у нас настала така ось потреба все ж таки напрацювати свою місцеву програму захисту державної мови.
Метою комітету буде контроль та регулювання виконання програми відповідно до закону України про державну мову та програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Полтавській області на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Часто люди, отримуючи інвалідність, відчувають розгубленість, невпевненість у майбутньому та соціальну ізоляцію. Саме тому так важливо, щоб у громаді були організації, які допомагають адаптуватися до змін. У Кременчуці це міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», який відзначає свою тридцять третю річницю. Детальніше дивіться далі.
Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» відзначає свою тридцять третю річницю. З моменту заснування його колектив активно працює, підтримуючи людей з інвалідністю та сприяючи їхній соціальній інтеграції.
Жанета Сергіївна, вона була одним з тих, хто розпочинав Практично з початку цього.
двадцять п'ять лет уже тут.
Так, є люди у нас ті, хто вже тридцять три, тридцять два, тридцять один рік в цьому товаристві.
Особливістю організації є велика кількість різноманітних гуртків і заходів, орієнтованих на осіб різного віку та статі, що дає можливість кожному знайти заняття до душі та розвиватися у комфортній і підтримуючій атмосфері.
Після отриманої травми саме ця спільнота допомогла мені піднятися, почати нове життя, спілкування з людьми.
Мені здесь подобається, есть хороший коллектив. Мы тут участвуем в разных э, сказках. Разные здесь бывают конкурсы.
Я займаюся ляльковим театром і спортом. На малювання. Наші діти в когось інвалідності грали в ляльковий театр, в К Н Ц П О.
Батьки членів осередку щиро завдячують організації за невтомну працю та турботу. Вони відзначають, що тут їхні діти знайшли підтримку, можливість для розвитку та самореалізації. Це дає батькам спокій і впевненість, адже вони знають, що їхні діти мають місце, де їх розуміють, підтримують і де вони відчувають любов.
Так, їй це все подобається. Тут розвивається. Ми займаємось ляльковим театром. Вона вчить вірші, вона вчить слова, вона вчиться спілкуватись і підтримувати, працювати в групі. Це дуже гарно для розвитку. Вона любить малювати.
Він відвідує театр, а також він полюбляє займатися різними видами спорту. Йому дуже подобаються шахи, дуже подобаються нарди, також кеглі подобаються. І він ще майстер спорту з плавання у нас.
Щодня цей осередок удосконалюється, адже постійно шукає нові можливості для розвитку. Зокрема, зараз триває робота над створенням повноцінного центру інклюзії, який об'єднає всі спільноти, що опікуються особами з інвалідністю у місті.
Там буде можливість прийти, позайматися спортом, прийти, позайматися художньою самодіяльністю, поезією, майстер-класи.
Майстер-класи.
Буде можливість залишити на певний час цих дітей на заняттях. З одного на друге, на третє він буде переходити, а мама в цей час зможе приділити час собі. Дякую владі нашій і благодійному фонду «Гетьманщина» за те, що вони почули про це, побачили, як ми працюємо, і вирішили допомогти нам в вирішенні цих проблем.
Діяльність осередку є надзвичайно важливою, адже він не лише допомагає людям з інвалідністю адаптуватися та розвиватися, а й сприяє формуванню інклюзивного суспільства, де кожен відчуває себе потрібним і захищеним. Щиро дякуємо їм за віддану працю, турботу та підтримку містян, які цього особливо потребують. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На льодовій арені «Айсберг» відбувся заключний матч регулярного сезону чемпіонату України з хокею. У цьому поєдинку зустрілися Кременчук та Крижинка. І хоча гості намагалися чинити опір, господарі арени продемонстрували свою силу, здобувши впевнену перемогу. Як це було, дізнавайтесь вже за мить.
четвертого березня на льодовій арені «Айсберг» відбувся завершальний матч регулярного сезону чемпіонату України з хокею, в якому зустрілися Кременчук та Київська Крижинка. Господарі арени здобули впевнену перемогу над столичними гостями, завершивши поєдинок із рахунком вісім три.
Хлопці трошки не до кінця відіграли, в обороні десь помилились і е, трошки підвели воротаря нашого. Тому молоді хлопці гарно зіграли. От вони, да, клас, супер.
Гравці Крижинки намагалися чинити опір супернику, закинувши по шайбі у кожному з періодів. Однак потужна атака Кременчука не залишила столичним гостям шансів. Як і у минулій грі, господарі арени закинули вісім шайб у їхні ворота. Як результат, кременчужани мають п'ятдесят сім очок та завершують регулярний сезон на підсумковій четвертій позиції, а Крижинка фінішувала останньою, не потрапивши до плей-офф.
Хлопці три голи забили, це дуже радує. Ну і в принципі цю ігру можна занести в плюс, чим в мінус.
Незабаром хокейний клуб «Кременчук» розпочне боротьбу за вихід у фінал проти столичного «Сокола», зігравши перші поєдинки сьомого та дев'ятого березня на арені «АТЕК» у Києві. Чекаємо нових перемог та віримо в успіх нашої команди. Катерина Грунєва, Кременчуцькі новини.
Вже зовсім скоро кременчужани зможуть насолодитися справжнім вибухом гумору та емоцій. сьомого березня на сцені міського палацу культури відбудеться вистава «Нічна зміна» або «Мужики не танцюють стриптиз два». Це продовження популярної комедії, яка свого часу викликала фурор серед глядачів. Чого чекати цього разу та де придбати квитки, дізнаємось вже зараз. сьомого березня на сцені міського палацу культури відбудеться довгоочікувана театральна подія – прем'єра комедії «Нічна зміна» або «Мужики не танцюють стриптиз два». Це продовження популярної вистави Дмитра Рачковського, яка свого часу викликала справжній фурор серед глядачів. Перший спектакль настільки полюбився публіці, що команда постановників вирішила повернутися з новою історією. Цього разу глядачів чекатиме ще більше кумедних ситуацій, несподіваних сюжетних поворотів та блискучих акторських робіт. Тож, якщо ви хочете провести вечір у компанії харизматичних персонажів і зарядитися позитивом, варто заздалегідь подбати про квитки. Організатори запевняють, цей спектакль подарує вам незабутні враження та змусить сміятися до сліз. Квитки купити на сайтах Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Посилення нашого протиповітряного захисту, підтримка армії та дієві гарантії безпеки, що унеможливлюють повернення російської агресії. Саме на цьому ми маємо зосередитися. Справедливість має перемогти. Ми віримо у силу єдності та обов'язково відновимо надійний мир. Слава Україні!